Всім доброго дня! Сьогодні в нас свято. Сьогодні останній дзвінок. Моя доня випускниця 9 класу. Трошки запізнююсь, але нічого. Йдемо на лінійку. Що мама зробила? Давай будемо поправляти. А де приколочка там? Десь.
Назустріч твоїй вдачі і мати силу відірватись від землі і пишатися собою. Чому ж ці сльози на очах, то я від щастя плачу.
Доброго ранку, дорогі вчителі, учні, батьки, гості. Вітаємо велику спільноту Вересоцького ліцею. У календарі 6 червня. І це останній день навчання у цьому навчальному році.
Доброго дня всім присутнім! Ось і настав цей радісно тривожний день, день підбиття підсумків і планування майбутнього. Сьогодні святкують всі: першокласники, які опанували свою першу книгу, буквар, випускники початкової школи, які вже скоро стануть учнями середньої ланки. Та найбільш хвилюючим є це свято для наших дорогих випускників 9 та 11 класів. Тож зустрічаємо їх гучними оплесками.
Сяду за останню парту, сиджу біля вікна, і вже згадувати не варто, що за вікнами весна. Ви запам'ятайте всіх нас, тільки юними. Ми йдемо по шляху сонячними струнами. Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знов у серці моїм оживе.
Дзвоник останній шепче нам вухо, що поміж нами буде розлука, більше ніколи не повторити дні, що у школі нами прожито. Сонячні вікна в нашому класі скоро відвикнуть, бачить всіх разом і замирає серце у грудях, вже школярами більше не будем ми ніколи в житті. Дзвоник щебече, піснею ллється, тільки від того сумно на серці, роки дитинства не повернути, тільки ніколи нам не забути сонячні вікна в нашому класі.
Увага, друзі! Лине гімн держави.
Свято сьогодні опалене війною, бо Україна моя у вогні. Її захищають справжні герої, неньки моєї доньки й сини.
Незламні духом, мужні й сильні, творять історію і майбуття, щоб ти і я були завжди вільні, щоб мирним і радісним було життя.
Добрий день, присутні, учні. Все потрібно подякувати за те, що нам дали змогу зібратися зараз в такий буремний час на лінійці, подякувати ЗСУ, подякувати нашій адміністрації, подякувати старостату Вересочі, який завжди нас підтримує, подякувати учительському колективу, дітям і, відповідно, батькам, бо без батьків би ми багато чого не зробили.
Дорогі учні, випускники, шановні вчителі, батьки, присутні. Вітаю вас із закінченням навчального року, такого непростого та тривожного. На жаль, але і в 23-му році це свято проходить із нотатками смутку, адже повномасштабна війна, яку розпочала Росія, не закінчилась. Війна внесла свої корективи у плани та мрії, у наше повсякденне життя, але, не дивлячись на це, ми подолали це разом і в надважких умовах продовжували навчальний процес. Дорогі діти, хочу подякувати вам за витримку та наполегливість у навчанні. Для вас розпочнуться пора шкільних канікул. Бажаю вам набрати сил та відпочити перед новим навчальним роком. Дорогі випускники, для вас це зворушлива подія, адже зовсім скоро ви розійдетесь життєвими дорогами, та пам'ятайте одне: нашу незалежність сьогодні ми виборюємо для вас, кожен на своєму фронті. Саме ви є те покоління, яке буде розбудовувати нашу країну вільну, квітучу, незалежну, сильну. Попереду на вас чекає доросле життя. І хоча війна змусила вас швидко подорослішати, я від щирого серця бажаю навіть у темряві знаходити яскраві промені світла, щиро радіти, як діти, бути нашим світлим майбутнім. Шановні вчителі, ви герої освітнього фронту. У надскладний час ви продовжуєте вкладати у своїх вихованців душу та серце. Своєю любов'ю та невтомною працею допомагаєте впізнавати світ, прищеплюєте найвищі моральні цінності, виховуючи справжніх патріотів. Шановні батьки, бажаю вам завжди пишатися вашими дітьми та поруч з ними радіти їх успіхам. Прийміть найщиріші слова вдячності за терпіння, чуйність та розуміння. Бажаю усім нам скорішої перемоги, світлих надій, упевненості в завтрашньому дні та довгих мирних років життя у сучасній, могутній Україні. Зі святом!
Похвальним листом нагороджується учениця 5 класу.
Пролунав дзвінок останній, соловейком Дзвенів, ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я.
Отже, ми бачимо, що наші учні, незважаючи і на дистанційне навчання, і на те, що дзвоники часто змінювалися повітряними тривогами, але все ж таки займалися гарною справою.
Ми сьогодні завітали, щоб ви нас запам'ятали, бо хоча малі ще розуміємо все.
Але нам найцікавіше на найстарших подивитись. Ну, звичайно, вони всі і красуні, і молодці.
Хлопчаки усі швиденькі, і рухливі, і меткі. Ви були, як ми маленькі, а ось виросли які.
Ну от і все. Останній день навчання, шкільна лінійка, ще один урок, слова напутні і слова вітання, прощальний і останній наш дзвінок.
Дитинство й юність в школі пролетіли. Ми вчились тут, співали і жили. Дорослими всі так хотіли стати. І сьогодні ми до цього підійшли.
Ось не покличе дзвоник в рідні класи, і лінійка вереснева буде не для нас. Чи свіжі спогади, задумаєшся часом, як швидко у житті спливає час.
Тож зустрічай усіх нас, доле світла, не дай зігнутись від нелегких проблем, веди до світла, перемоги, не дай упасти під житейським тягарем.
Учителю мій, наставнику добрий, прийми наш сердечний уклін до землі, за працю величну, за ночі безсонні, за любляче серце спасибі тобі.
Школі та ви погідні, люба школа, наш клас, руки вчителя рідні, пригортали ви нас, пригортали, тулили до грудей голуб'ят, бути вчителю милий, рідним батьком хлоп'ят. Де рожеві світанки, в мріях щастя цвітуть.
Це не повернеться вже ніколи, і вчиться доросле за метою. Школа, це талант я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І вчиться доросле за метою. Школа, все, що талант я візьму з собою.
Дорогі випускники, сьогодні прозвучить для вас останній шкільний дзвоник. Сьогодні, можливо, як ніколи, ви відчуєте, що школа – ваш рідний дім, адже ви тут виросли, подорослішали. І сьогодні, у травневому подиху весни, школа сумує, прощаючись з вами.
Дорогі одинадцятикласники, послухайте востаннє звучання дзвінка і збережіть у своїй пам'яті ці неповторні хвилини прощання зі школою.
Право дати останній дзвоник надається учням 11 класу. Урочисту лінійку, присвячену святу останнього дзвоника, оголошуємо закритою.
Право першими залишити святкову лінійку надається нашим випускникам.
А мені, може, теж вийти?
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а ще вчора були дітьми, каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство моє, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за все прости. Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі
Що таке?
Занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.